У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько.
Зараз ми сидимо в моєму офісі, це компанія DayDrive. Ми займаємося імпортом автомобілів.
Чи додаток допомагає вам цей продавати автомобілі, чи додаток, який функціонал його заточений? В
Клієнт може просто замовити детейлінг, доїхати, замовити мийку. Зараз ми додали бота.
прямому значенні слова прямі поставки зі Сполучених Штатів.
Подобається, знаєш, коли ти тренуєш людину, яка почала робити бізнес, і через півроку він вже заробляє 3000 доларів щомісячно, і це просто круто.
Да. То зараз солодку ціну дають зразу, і потім ти клюєш.
Сарафанка. Вони дають солодку ціну. Здивись, яка комісія в нього.
Давай мені таку ціну саму, да?
Яка комісія? Дайте мені таку. Ми дивимося, там Тесла. То в нас є клієнти, які радять нас, в нас є декілька людей, які в нас беруть постійно машини. Просто враховуємо їх ціну. І в нас є такі топ машин, які ми радимо брати, на яких можна заробляти.